Зараз в продажі є такий свіжопригнаний Ford Focus. Це дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці. Машина з Франції пригнана. Знаходиться машина в Рівному. Дуже гарний стан кузова, ніде не фарбований, без вмятин, без царапин. Рівний, гарний ціленький автомобіль. двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Є сервіска, є всі тюфи, всі підтвердження, чеки по обслуговуванню, повна історія обслуговування. Реально дуже гарний і збережений автомобіль. Таких фокусів дуже мало попадає в такому стані. Обично пробіги триста плюс, а це і пробіг гарний, і не фарбований, і на гарних дисках, і без, зовсім без дефектів по кузову. Зараз покажу прибором, що він дійсно не фарбований. Почнемо з капота. Прибора ставлю в декількох місцях, щоб видно було, що дійсно немає навіть локальних косметичних підкрасів. Трошки не так поставив. Ще раз. Все добре. Навіть отут немає піскоструя. Все ціленьке, арочки всі в ідеальному стані. Так, і криша. Все в рідній фарбі. Дивіться, по арочкам покажу, що немає ніде рижиків. Все ціленьке, не піскострує, нічого. Арочка вся ціла. Диски гарні, без бордюр. Парктроніки задні є. Тут бракує заглушки, але можливо, як хтось приїде до того часу, то я її знайду. Тут також ще заводські плівки приклеєні.
Салон теж в гарному стані. Нічого не потерте, не подерте. Руль в оригіналі. Чотири склопідйомника, автоскладання дзеркал, датчик світла дощу, круїз-контроль є. Задній ряд також чистесенький. Карти, дивіться, всі ціленькі, ніде нічого не подерто, немає царапін. Реально таких гарних фокусів дуже мало попадає. Клімат-контроль. Також тут така підсвіточка є, дуже гарно виглядає ввечері. Ручечки підсвічуються також. Дуже гарна, акуратна машина. Один власник в Європі був. Машина реально збережена. Хто приїде, дійсно не розчарується. Ford Focus цей вартий уваги, він весь цілий, моторчик шепче, ніяких не підтікань, нічого, все дуже гарно працює. Не царапін, нічого в салоні нема, дуже гарний. Машина з півдня Франції, тому рижиків ніяких взагалі немає. Арочки як з завода. Якщо цікавить ціна, нагадую, автомобіль знаходиться в Рівному. Цікавить ціна, дзвоніть, питайте, будемо говорити, будемо домовлятися. Автомобіль вже сертифікований, сертифікат є. Дивіться, в нього ще навіть дійсний техогляд французький до двадцять п'ятого року. Тобто машина вся гарненько обслуговувалася і проходила вчасно Т О. Також по пробігу, ось, в сьомому місяці двадцять третьому році був пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять кілометрів. Це оці корішки, що вішаються на скло, це французький техогляд. Ось. І також по обслуговуванню звіт з офіційного дилера, також нуль четвертого нуль сьомого двадцять третього. Так, і фіксований пробіг ось тут. двісті дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять кілометрів.
Так що пробіг підтверджений. Можу скинути також ВІН номер для перевірки. І технічна машина також без всяких нюансів. Підвіска збита, всі стоючки сухенькі, ніде нічого не стукає, гарно їде, збитенька. Турбінка гарно дує, форсунки теж я перевірив, все в допусках. Сажовий на місці, нічого не вирізалося, вся екологія є. Тобто, хто купить, дійсно не пожаліє, хороший автомобіль.